Нові дитячі майданчики облаштували на вулиці Миру. Це дає можливість дітям гратися та розвиватися у власному дворі, а батьки можуть не турбуватися за їхню безпеку. Окрім того, працівники ЖЕКів міста значно покращили і прибудинкову територію.
Зараз ми знаходимося на об'єкті, де завершено зразу декілька дворів. Таким чином планували ремонти, щоб двори були згруповані. Тому сьогодні завершений ремонт на дворах за адресою Карпенка Миру 10, 11, 12 і також 11А. Це приблизно спільна територія. Зроблено повністю капітальний ремонт проїжджої частини, капітальний ремонт пішохідних ділянок, обмостка навколо будинку, відведено воду. Ну і зразу паралельно поруч з цими роботами ЖЕКи зробили роботу по ремонту сходів, по ремонту дашків, навісів, і де не було додаткового освітлення, то облаштували додаткове освітлення.
Ви самі бачите, який результат в нашому дворі, як в одному, так і в другому. От. Приємний вигляд, доріжка пішохідна для машин, ну, до підвалу, всюди наведено чинний такий належний порядок. От. А до того, скільки головів було, ніхто нічого абсолютно не робив.
Ми по вулиці Миру 12, 11, 11А. Всі дуже вдячні за те, що він нам зробив такі пішохідні дорожки, такі дворики гарні, що дітки мають де гратися, всякі поставили ігрові майданчики.